Сьогодні було все, що сталося за ці 4 дні, просто в польових умовах.
Патрулювання, дозор, евакуація пораненого, також знаходили розтяжечки, міни.
Коли ти приходиш і розумієш, що ти маєш відповідати не тільки за своє життя, а й за життя інших людей, ти переоцінюєш повністю все.
В стресових ситуаціях ми перевіряли також командну роботу, злагодженість.
Готові? Голови від...
Впевненість як для себе, що ти пройшов цю підготовку, що ти щось знаєш. Коли ти будеш звертатися до якогось підрозділу, ти показуєш, що ти вже пройшов якийсь результат, ти базові знання маєш і з тобою можна працювати далі.
Молодці, враження дуже чудове. І вони показали і бойове злагодження, вони знають своє місце в структурі от якраз захисту і безпеки оборони нашої держави.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!